Продовжуємо знімати маски з параметрів. Тут близнюків на перший погляд немає. Що робити? Створимо їх самі. Переставимо А наперед і бачимо вираз без кореня і такий самий вираз під коренем. От і знайшла наш, нас наша заміна. Виразимо корінь через t. Пам'ятаємо, що корінь у нас невід'ємний, тому t у нас завжди більше або дорівнює нулю. Після цього у нас виходить абсолютно простеньке рівняння. Винесли за дужки t і отримали корені нуль і одиниця. Відразу перевіримо, що ці корені відповідають нашій області визначення. Вони, значить, вони обидва нам підходять. Тепер повертаємось до х, тобто повертаємо нашу заміну. І за тридцять секунд у нас з'являються наші корені. Після цього в умові сказано, що сума цих коренів повинна бути десять. Значить, нам залишилось корень ікс один і ікс два додати і прирівняти до десяти. Після цього звичайне рівняння, в залежність від а, і знаходимо корінь мінус дев'ятнадцять з половиною. Дякую.